What you do to me is in confliction, a straight contradiction with my mind. Guilty pleasure has a bitter taste. In the end, my friend.
Всім привіт! Я вирішила, що хочу стати з вами ближчою і поговорити про теми, які важливі для мене, але також допоможуть вам зрозуміти мене більше, перейняти мій досвід, можливо, взяти для себе щось корисне і просто зрозуміти мене як людину. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як я переїхала до Польщі, що вплинуло на моє рішення і взагалі, чому саме Польща, чому саме тут. Не знаю, чи ви знаєте, але в Польщі я вже 6 років. Здається, що це дуже багато. Насправді таке є, це дуже багато. У мене ще немає громадянства, немає карти резидента, до громадянства мені дуже далеко і навряд чи я його отримую. Єдине, що я можу отримати, це карту резидента. Розповім від самого початку. 6 років тому назад моя мама поїхала працювати в Польщу. Ми з моїм молодшим братом залишились в Україні. Я закінчувала там університет, перший курс, навчалася в філологічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка в Полтаві. Мама поїхала, і після деяких місяців перебування в Польщі вона сказала, що хоче і планує нас перевозити сюди. Нас, тобто мене і мого молодшого брата. Сказати, що ця новина дуже сильно мене вразила, це, мабуть, нічого не сказати, тому що я до кінця не вірила в те, що ми взагалі кудись переїдемо. Я не дуже хотіла розповідати про це. Мої знайомі, мої близькі подруги, вони дізналися про те, що я буду переїжджати в найостанніший момент. І, можливо, не дуже хороший вчинок з мого боку, що я не повідомила своїх друзів завчасно, що буду їхати, і, на жаль, не буду з ними навчатися вже на другому курсі. Але я настільки не вірила в те, що ми дійсно переїдемо, що мені просто не хотілося про це комусь розповідати. Бо, по-перше, я була не готова до переїзду морально, по-друге, це все здавалося якоюсь такою захмарною мрією, яка навряд чи колись може здійснитися. В результаті в вересні місяці 2018 року ми взяли квитки на потяг і переїхали. З нами був тоді мій вітчим, його зараз я називаю татом, він нас супроводжував весь час, всю дорогу. Я дуже йому вдячна зараз за це. Переїхавши сюди до Польщі, мені не вірилося взагалі, що я тут. Перше, я жила в якійсь такій, знаєте, нереальності. Мені важко було усвідомити, що це дійсно відбувається зі мною. Здавалося, що це все якийсь сон. Мене дуже вражали люди, які тут. Мене дуже вражала ментальність, яка тут. І що ніби всі добрі, Всі готові тобі допомогти, навіть просто так. Приходиш в деканат, тобі готові допомогти. І це було для мене чимось неочікуваним, чимось таким, що я взагалі не звикла бачити в своєму житті, тому що, говорячи відверто, в українському університеті деканат не був найліпшим місцем, куди взагалі хотілося ходити. І, на жаль, коли доводилося все-таки приходити в це місце, ти просто відчував неймовірну гамму негативних емоцій. Тут не було такого. Тут готові були допомогти просто, просто так. Просто тому, що люди виконують добросовісно свою роботу. Для мене це було чимось таким вау. Буду відвертою, не скажу, що мені було дуже легко, мені було дуже важко на початку, тому що мені довелося залишити все, що в мене було в Україні, своїх друзів, знайомих, речі, університет, свою кімнату в гуртожитку. І просто покинувши це все, приїхати до нової країни, де ти не знаєш мови, де ти не знаєш нікого, окрім своїх близьких, найрідніших, там, сім'ї своєї, мами, тата і братика. І все, і просто почати життя з нуля мені було дуже важко. Перший час я депресувала, тому що ми приїхали сюди в вересні. Навчання в Польщі в університеті починається з жовтня. Я тоді до кінця не знала взагалі, чи вступлю я в університет чи ні, тому що період рекрутації, тобто вступу в університет, він починався десь з кінця вересня. Ми приїхали на початку вересня. І в той час, коли мої друзі, однолітки в Україні вже починали навчання, як зазвичай це відбувається в вересні, я просто сиділа і чекала, коли почнеться рекрутація, і для мене це був неймовірний стрес, тому що я до кінця не знала, чи вступлю я взагалі в університет чи ні, і було враження, ніби я покинула все, незрозуміло навіщо, незрозуміло чому. Типу, я мала приїхати вчитися, в результаті я не вчилася, і це зараз я розумію, що це абсолютно нормально, що я не могла тоді вчитися, бо просто в мене ще не почався сам університет, сам навчальний процес не почався. Але мені було важко з того приводу. Потім почався процес рекрутації. Там я вперше зіткнулася з цими моментами, як працюють поляки, які вони відверті, які вони щирі і привітні, і, знову ж таки, люди готові допомогти, і люди знають, що вони роблять свою роботу і роблять її добросовісно. В мене були проблеми з тим, що, звісно річ, я не знала польської. Тобто я намагалася там читати якісь словники перед тим, як їхати сюди, але ви самі знаєте, що таке читати просто слова в словнику і приїхати вже в саму цю країну, в якій ти не знаєш мови. Для тебе це все здається просто якимось...
Ну і, звичайно, я заповнила неправильну форму рекрутаційну, це типу як заявка на подачу на університет, на вступ до університету. Але мені із цим навіть допомогли в деканаті, мені дозволили перезаповнити цю заявку і мені пояснили, де і що я повинна була написати. За що я дуже вдячна тим жіночкам, які так сильно мене підтримали на самому початку. Мені здається, що тим, на що можна було спертися, цим ґрунтом під ногами для мене були саме люди, які готові просто, просто безкорисно допомогти. Я рада, що вони траплялись на моєму життєвому шляху, бо мені здається, якби не вони, можливо, мені б не так все добре вдалося. І потім почався університет. Я теж дуже сильно стресувала, тому що, як виявилось, навчання в Польщі дуже сильно відрізняється від того, що є в Україні. Викладачам не було важливим те, як добре ти завчив матеріал. Викладачам не залежало на тому, знаєте, чи ти поважаєш їх предмет. Тому що я маю на увазі, говорячи, поважаєш їх предмет? Давайте будемо чесними і зізнаємося, в Україні часто ситуація, коли викладач, він вимагає якоїсь суперповаги і любові до свого предмету, і він вважає, що його предмет найважливіший, і ти не маєш жодного права пропускати його лекції. То це було інакше. Викладачам важливо було, чи має студент уявлення і свою думку. І що для мене було найважливіше, нам давали вільний простір для того, щоб ми ділилися своїми думками, щоб ми висловлювали свою точку зору. І наявність своєї власної точки зору, незалежно від того, чи є вона підручниково правильною чи неправильною, вона все одно оцінювалася позитивно. І спочатку це вганяло мене в стрес, тому що я звикла просто зубрити весь матеріал. І ось принавчавшись декілька місяців в цьому університеті, я зрозуміла, що не так важливо зубрити, важливо просто розуміти, що тобі розповідає викладач, мати власний погляд на те, що тобі говорять, і не боятися висловлювати його. Мені було дуже складно нав'язати контакти з новими людьми, тому що, по-перше, це був дивний такий простір і дивна суміш польсько-українського суспільства, де ти навчаєшся десь частково з українцями, десь ти частково перетинаєшся з поляками, але взагалі в побутовому житті ти там спілкуєшся з родиною теж українською, і десь в побуті знову ж таки ти спілкуєшся з поляками. У мене був страх подружитися, ходити на ті самі дискотеки, хоча в мене були мої одногрупники, які гукали мене на дискотеки і запрошували, але мені не хотілося якось цього зближення. Мені було страшно, тому що мені вже одного разу довелося розпрощатися зі своїми друзями в Україні, і мені це було дуже болісно, тому що я прикипіла до тих людей, і я боялася повтору цієї ситуації, що ось я знову з кимось Здружуся, потоваришую дуже добре, а потім мені доведеться, не знаю, чи переїхати, чи ця людина поїде, і мені доведеться знову відчувати ось це болісне почуття розлуки, розставання, і коли потрібно звикнутися з тим, що цієї людини вже фізично не буде в твоєму житті. При цьому я дуже активно насідала на своє навчання, я дуже багато часу приділяла цьому. Саме через це в мене дуже добре все пішло з польською. Перед тим, як я їхала до Польщі, мені багато хто в Україні говорив, що як ти там будеш вчитися, ти ж не знаєш мови. Насправді все можливо, і якщо ви не знаєте якоїсь мови, але у вас є бажання її вивчити, і ви знаходитесь в мовному середовищі, відповідно, як в мене, я не знала польської, але я жила в Польщі, і мені доводилось використовувати цю мову, в мене не було вибору. Я була активним користувачем цієї мови. У нас було 2 рази на тиждень заняття з польської мови. І цього було достатньо, аби вивчити граматику, вивчити лексику, і при тому ти постійно кожного дня практикуєш цю мову, тому що ти в магазині спілкуєшся, в громадському транспорті. Згодом я пішла на роботу, і там я теж могла практикувати свою польську. Я не можу сказати, що я дуже сильно стресувала стосовно мови, стосовно мовного питання перед тим, як їхати до Польщі. Просто, знаєте, якось я намагалася щось вчити, воно не дуже добре виходило, бо для мене це все було якесь чуже, але, знову ж таки, вивчаючи, докладаючи багато до цього зусиль, стараючись і маючи бажання передусім, це найважливіший чинник – мати бажання взагалі. Якщо ви маєте бажання, повірте, ви вивчите навіть китайську. Ну, серйозно, це одна з найскладніших мов, але маючи бажання, це можна зробити. Головне вірити в себе, і моя вам банальна порада, але це порада людини, яка пройшла через це. Не слухайте, ніколи не слухайте тих людей, які вам говорять, що у вас щось не вдасться. Це абсолютно їх страхи. Це їх бачення на цей світ. Це, от, можливо, у них би і не вдалося. У вас є свій шлях, є своя голова на плечах, і ви маєте право жити так, як вам того хочеться. Серйозно, переїхали ви до Польщі і не вивчили мову, це було б вашою проблемою. І вам з цим справлятися. А то, що та людина вам говорить, ну це її страхи, це її комплекси. Не потрібно це натягувати якось на себе і переймати це на себе. Це просто її думки. І краще не слухати таких людей. Краще слухати тих людей, які в вас вірять. Тому що якщо ви маєте бажання, ви це зробите. А ось такі думки, типу, що ти не зробиш, як же ти не знаєш, ти не будеш там вчитися, тільки ж не кидай університет, бо це дуже важливо. Все у вас вдасться, головне вірте в себе. Ну і ось так, це така моя коротенька історія мого переїзду до Польщі. Дуже дякую вам, що ви послухали це відео. До речі, я думаю, що такі відео можна слухати в режимі подкасту, тому що тут не відбувається якоїсь динаміки, тут просто я з вами говорю. І ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на цей канал. До нових зустрічей. Ти був зі мною ціле відео? Він тут був?
Так.
О, він мурчить. О, Тіба. А як ти переїхав до Польщі? Як ти переїхав до Польщі? Розказуй. Скажи, я вже містом поляком. Він так проявляє свою любов. Визивайте поліцію!